Привіт! У минулому відео я робила тест на цю породу, та у наступному відео я обіцяла надати відповідь на запитання та розповісти оце про цю породу. Так ось, правильною відповіддю була варіант А – англійський дог. Давайте розглянемо факти про цю породу. Одна з собак-гігантів – це англійський дог. Також згадується як англійський мастиф, найбільш відома порода по всьому світу. Ці тварини володіють великою вагою та розміром. Спочатку їх розводили для захисту господарів та охорони власності. Ранні предки були дуже агресивні і люті. Однак сучасні представники стали значно м'якіші, ніж їх родичі. Досі немає єдиної думки про те, від якої породи собак англійський дог з'явився. Відомо, що тварини віддалено схожі на мастифа, мешкали на території Середньої Азії приблизно за 2000 років тому до нашої ери. За досить страхітливою зовнішністю ховається дуже шляхетний, великодушний і аж ніяк не грізний пес. Англійський дог – аристократ і справжній джентльмен собачого світу. Інша назва цієї породи – мастиф, що на бусурманському означає собака-кінь. Ім'я говорить саме за себе. Міцна структура, значні розміри, добрий і відданий погляд. Можна бути впевненим, що такий вихованець захистить будь-якого члена сім'ї та стане загальним улюбленцем і незмінним другом. А на цьому усе. Став вподобайку та жди нових та цікавих відео. До зустрічі!